У Херсоні відбувся Кубок Херсонської області серед юнаків з пішохідного туризму в закритих приміщеннях. У змаганнях, що тривали протягом 3 днів на базі спортивних залів Херсонського державного університету та загальноосвітніх шкіл номер 45 та 57, взяло участь 9 команд.
Зима не привід для того, аби забути про улюблену справу та припинити підтримувати фізичну форму, вдосконалювати навички та уміння, набуті у тривалому навчанні, кажуть херсонські туристи. Саме тому 4 роки, як було започатковано Кубок області серед юнаків з пішохідного туризму в закритих приміщеннях.
Взимку, щоб дітки могли свої навички, свої уміння все-таки проявити один перед одним, закріпити, ми запровадили такий кубок.
Відкриття та перший день змагань відбулись в спортивній залі Херсонського державного університету, адже вона одна із небагатьох облаштована спеціальними туристськими дистанціями.
Звичайно, я позитивно відношуся до того, що ці змагання проводяться. На жаль, що тільки, звичайно, лише в Херсонському державному університеті є пристосування, які дозволяють проводити це перший тур.
На другий і третій день змагань юні туристи з усієї Херсонщини демонстрували свій фізичний гарт та засвоєні туристські навички в загальноосвітніх школах номер 45 та 57. Ними були подолані дистанції смуга перешкод зв'язки, особисто командна та командна смуга перешкод. Цікаво та з користю школярі проводили свій час і після змагань. Спеціально для них в обласному центрі туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді було організовано брейринги. Насичена та захоплива програма змагань щороку приваблює і нових, і постійних учасників.
Цей вид спорту, він не вступає жодному виду спорту по розвитку фізичних якостей дітей. Інколи водимо дітей по походам, інколи велопоходи проводимо.
Для самих школярів туризм не просто захоплення, це спосіб життя, що дарує чимало позитивних емоцій, неповторних вражень, загартовує як фізично, так і духовно.
Туризм – это очень хороший вид спорта. Он учит жизни, можно так сказать.
Найкращі результати цього року вдалося показати команді Чаплинського району. Вона посіла третє місце. На другому команда Херсона, а переможцями змагань на Кубок Херсонської області серед юнаків з пішохідного туризму в закритих приміщеннях стали вихованці комунального закладу «Центр туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді». Оксана Страмнова, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».